Є знижки на Лізак 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. І от давня подруга Михайла Хоми, співачка Оля Цибульська, відверто розповіла ЖВЛ, що більше не хоче з ним співати в дуеті. Давайте слухати, чому.
Та все, нам вже вистачить. Ми вже наспівалися разом. Тепер він з Пономарьовим, і щоб вони не ревнували одне одного до мене. Ні, не хочу. Дуети – це така штука. Ну, в нашому випадку з Мішою це було дуже так експресивно, емоційно, якось натурально і природньо. Пісня написалася, і дует з'явився. Тому загадувати не буду, але мені здається, що і Міші хочеться з кимось іншим поспівати.
Але в той же час Оля стверджує, що вони не сварилися з Михайлом, не було, сварок не було, і вони продовжують нормально спілкуватися.
Періодично зустрічаємось дуже рідко, але я завжди рада його бачити, тому що він мій дружечко дитинства, і я його дуже ціную, дуже дякую йому за все, що він для мене зробив.
Нагадаю, що, в принципі, ось та зустріч з Михайлом Хомою перевернула життя Олі Цибульської. Ще в юності на конкурсі він порадив Цибульській професійно займатися співом і вступати до творчого вишу. Сама ж Оля спочатку не збиралася пов'язувати своє життя з естрадою, але все ж таки прийняла його пораду і досі дякує йому за це. І от, за словами самого ж Михайла Хоми, він ніяк не допомагав Цибульській в її кар'єрі, і вона всього досягла самостійно. Та через їхню дружбу та дуети підбурхували чутки про романтичні стосунки між ними, особливо після пісні «Цьом». Nikita Алєксєєв виправдався за виконання російськомовних пісень. 2 роки тому співак ще й нам на камеру зарікався співати мовою країни-агресорки та зобов'язався перекласти усі свої пісні. А от місяць тому Алєксєєв порушив цю обіцянку. У мережі з'явилося відео, як в Ізраїлі на благодійному концерті він заспівав російською. А той випадок співак відмовився навіть коментувати, лише от зараз назвав все це закидами в ЗМІ проти нього.
Ці всі закиди, які іноді бувають, вони вже і людям це, в принципі, не подобається. Якщо з'являється там якийсь журналіст або журналістка, яка просто хоче похайпати за рахунок там мого імені або імені там іншого відомого артиста, це теж нормально. Такий от шоу-бізнес, да, і такі методи в людей, вони, напевно, від цього отримують якесь свій психологічне задоволення. Якщо подобається комусь там писати якісь наклепи на мене, ну нехай, мені все одно, і я ніколи не буду звертати на це уваги, вже давно не звертаю на це уваги, тому що скільки вже їх було <laughs> і скільки, можливо, ще буде. Єдине, що я можу робити, це писати нову класну українську музику, що я і буду робити.
Нагадаю, наразі Алєксєєв працює без продюсера, адже у січні цього року він припинив 10-річну співпрацю з Олегом Бондарчуком. Проте в них і досі є спільні роботи і плани.
Будуть ще виходити пісні, які ми з ним робили ще при нашій співпраці, тому він був, є і буде до них дотичний. От, і він завжди відкритий для будь-якого діалогу. Якщо мені треба буде в нього щось питати, я знаю, що він завжди підтримує мене. Якщо правда буде на моїй стороні, то він завжди буде поруч з правдою. Так воно і вийшло цей раз.
До речі, от сам Бондарчук після розірвання цих ділових стосунків із Алєксєєвим підтверджував, що хоч вони ніколи не були великими друзями, але все ж таки ніколи не були і ворогами. Тому завжди ділили і успіхи, і невдачі, і, схоже, продовжують це робити і нині. Співак Роман Скорпіон став амбасадором благодійного проєкту «Врятовані».
Я беру участь у благодійному проєкті, який спрямований на порятунок тварин, яких вивезли з гарячих точок. Для цих тварин будується великий центр під назвою «Пес Барон», де кожна тварина зможе отримати всю необхідну для неї допомогу.
До слова, в рамках проєкту 20 квітня відбудеться великий фестиваль, де будуть збирати кошти на відкриття центру порятунку тварин, який, як ви почули, вже називається «Пес Барон». Маємо скандал між екс-коханими. Днями дизайнер Андре Тан на ютуб-каналі Аліни Шаманської «Розлючена» розкрив свою версію причини розриву з дружиною Аліною Харечко. Після публікації цих слів колишня дружина Андре Тана на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала такий неоднозначний допис. До слова, він там недовго протримався, так, і залишався у відкритому доступі. Хоча от прямо звертатися до свого екс-чоловіка вона не стала. Багато хто встиг припустити, що саме ця публікація була публічною відповіддю ексу. Цитую. «Кожен раз, коли хочеться сказати свою правду і коли ти задихаєшся від несправедливості або нечесності, пліток, темних дій, крадіжок, видихни, відійди подалі і віддай цю людину і ситуацію небу». Та от чи ці слова були дійсно направлені Андре Тану, достеменно невідомо. Аліна цього ані спростовує, ані підтверджує і жодним чином не коментує. Ну і тим часом стало відомо про ще одне зіркове розлучення, про статус холостячки після 11 років подружнього життя в своєму інстаграм повідомила співачка Санта Дімопулос. За словами Санти, це трапилося давно, утім лише зараз вона наважилася про це розповісти.
Причини розлучення зірка не називає, проте запевнила, що вони не мають жодних образ один на одного і залишаються друзями задля виховання дітей. Знову ж таки, цитую. Кінець – це тільки новий початок. Жодної драми, жодної метушні, жодної образи. Ми залишаємося сім'єю, батьками та справжніми друзями. Ми не змогли зберегти можливість рухатися далі разом, і це було нелегко прийняти, хоча це був свідомий вибір. Я вдячна за неймовірну доньку, безумовну любов, сім'ю, підтримку. Нагадаємо, Санта Дімопулос та Ігор Кучеренко одружилися у 2015 році. Разом вони виховують спільну доньку Софію, яка народилася 14 вересня 2019 року. Також виконавиця має 15-річного сина Даніеля від шоумена Андрія Джеджули. Екс-чоловік Слави Камінської, пластичний хірург Едгар Камінський, показався в своєму інстаграм з їхніми підрослими дітьми під час відпочинку за кордоном. В дописі під фото він написав, цитую: «Відпустка добігла кінця. Ці дві найпрекрасніших людини на землі наповнили мене своєю енергією, і тепер я абсолютно готовий поринати у роботу». До слова, де саме відбулася ця відпустка родини, Едгар не розсекретив. Утім, відомо, що хірург виїхав з України і вже тривалий час мешкає та працює в Італії. Ось такі новини на сьогодні. На сьогодні це, власне, все. Але, звісно, завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 свіжий випуск «Життя відомих людей». Гарного дня!